Сьогодні, 26 лютого 2025 року, відбулося четверте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Перед початком засідання члени виконавчого комітету долучилися до всеукраїнської хвилини мовчання в знак вшанування загиблих героїв за волю і незалежність України. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
В першу чергу нам, чого ми вносимо зміни, довели субвенцію на оплату праці фахівцям із супроводу ветеранів у сумі 1 мільйон 363 тисячі 692 гривні. І це на 5 фахівців. Сума доведена по серпень місяць включно. Потім збільшені бюджетні призначення на влаштування документообігу для нашої роботи 790 тисяч. Потім по програмі оздоровлення збільшуємо призначення 2 мільйона 200 тисяч гривень. Матеріальна допомога, це все за рахунок вільного залишку, 12 мільйонів 60 тисяч гривень. Потім даємо фінансову допомогу Миронівка житло згідно їхніх звернень. Тут і на придбання комп'ютерів, і на бензокоси, витратні матеріали, потім придбання будівельних матеріалів. Комунальнику теж даємо допомогу на отримання сертифіката менеджер-управитель і на придбання насоса у свердловину. Потім водоканалу на ремонт трубопроводу каналізаційного 1 мільйон 650 тисяч гривень. На влаштування алеї пам'яті 775 тисяч гривень, збільшуємо призначення. Потім опорній багатопрофільній лікарні на придбання житла для медика 1 мільйон 400 тисяч гривень. Потім для ДФТГ нашого гуманітарному відділу на збільшення оплати праці, яке було не забезпечено по бюджету за рахунок вільного залишку.
Потім придбання малоцінних предметів, пральної машини, теж виділяємо кошти по садочках, по школах теж збільшення заробітної плати. І хочу сказати, що збільшуємо призначення, відсоток престижності 5%, ну, є ресурс, тому що є освітня субвенція, і щоб урівняти наших педагогів, тут закладено у фонді оплати праці. По відділу культури збільшуємо на оплату праці теж по школі мистецтв. На відрядження по будинку культури збільшуємо призначення, спортшкола, придбання спортивної форми 274 тисячі 318 гривень, на програму молоді 200 тисяч збільшуємо призначення і вшанування пам'яті програма збільшуємо на 155 тисяч гривень. По управлінню фінансів до нас звернулись військові частини, попередньо розглядали з депутатами, надається допомога, субвенція 22 військові частини, сума 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Отакі зміни планується зробити. Прошу схвалити.
Члени виконавчого комітету схвалили дане питання та заслухали начальника гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Володимира Нечипоренка по питаннях про виконання у 2024 році програм розвитку освіти, харчування дітей, шкільний автобус.
Усі три програми у 2024 році виконувалися, вони фінансувалися і завдяки бюджету як державного бюджету, так і бюджету громади. На освітню галузь зарплата і нарахування 211 мільйонів, енергоносії 24 мільйони, капітальні видатки 7,5 мільйонів, капітальні ремонти 32 мільйони, придбання будівельних матеріалів 15 тисяч з половиною, спортивний інвентар, канцтовари тощо, посуд 28 тисяч гривень, на модернізацію закладів освіти, харчоблоків, облаштування укриттів, ремонт системи опалення котелень 24 мільйони, на харчування і 718,4 на виплату стипендій обдарованим дітям і вчителям. Це щодо програми розвитку системи освіти. Щодо харчування 24 мільйони використано у 2024 році і на підвезення учнів з віддалених куточків Миронівки до ліцею імені Тараса Шевченка використано 303,4 тисячі гривень.
Даний звіт по освітніх питаннях був схвалений. На засіданні виконавчого комітету погодили декілька проєктів програм енергозбереження, з інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекціям, пов'язаних з наданням медичної допомоги в КНП Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги, місцевих стимулів для медичних працівників КНП Миронівська опорна багатопрофільна лікарня. Заслухали та схвалили виконання програм у 2024 році соціально-економічного та культурного розвитку Миронівської міської територіальної громади, сприяння реалізації державної політики та підвищення інформаційної безпеки в органах виконавчої влади, підготовки захисників батьківщини в громаді, підтримки та робіт з мобілізаційної підготовки, профілактики правопорушень, боротьби з тероризмом, злочинністю і корупцією, забезпечення діяльності Миронівської добровільної пожежної охорони, впровадження системи відеоспостереження, фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та Національної гвардії України та ряд інших програм щодо підтримки комунальних підприємств громади, навчальних та наукових закладів. Заслухали та схвалили звіти про роботу у 2024 році комунальних некомерційних підприємств Миронівської міської ради, лікарня відновного лікування, Миронівська опорна багатопрофільна лікарня, Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Також заслухали та схвалили звіти про роботу у 2024 році комунальної установи Миронівський центр надання соціальних послуг, комунальних підприємств Миронівка Благоустрій, Миронівка Водоканал, Карапиші Комунгосп, Комунальник села Центральне, Миронівка Житло, Миронівка Тепло. Заслухали та схвалили звіт про виконання у 2024 році програми «Турбота» та програми розвитку земельних відносин на території громади на 2022-2024 роки. Також на схвалення були подані звіти про виконання у 2024 році програми розвитку фізичної культури та спорту та програми виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дощок. Були затверджені звіти про виконання фінансових планів комунальних підприємств Миронівської міської ради. Заслухали та схвалили звіт про виконання у 2024 році програми розвитку архівної справи. Були заслухані також звіти про виконання програм щодо благоустрою населених пунктів громади, забезпечення якісною питною водою, фінансової підтримки комунальних підприємств та ряд питань щодо квартирного обліку. Надано дозвіл на вирубку дерев у населених пунктах громади.
Члени виконкому затвердили проєкт програми для кривдників на 2025-2028 роки, заслухали та схвалили звіти виконання програм у 2024 році на зустріч дітям та оздоровлення і відпочинку дітей. Погоджено ряд рішень, що стосуються захисту прав дітей. Також заслухали та схвалили звіт про роботу адміністративної комісії при виконавчому комітеті та погодили проведення в Миронівській громаді концертних і культурних заходів.